Так, трошки хотів розказати про таку історію з ось цим шлангом. Ну, насправді цей шланг це не рідний для R410, да? Тут насправді на шлангу написано R134A. Ну, це не мій шланг, да, мені дали покористуватись, але в чому тут особливість? З одного кінця тут ми маємо, да, ось таку адаптер під цей, Ну, я його закручував до балону, да, він підходить по діаметру. І хочу ось тут зазначити, да, що тут є така пластикова прокладка. З цього ж боку тут викрутились, да, ось такими переходничками, і в принципі ось цей діаметр, який йде на R410. Тому коли у мене був момент, да, ось цей робочий, і я накручував ось цю штуку на зовнішній блок кондиціонера, то у мене не було ось цієї білої прокладочки. Значить, і травило, да, тобто я десь 30 грам стравив з кондиціонера, да, і, ну, в общем, потім мені один майстер-ламастер продав на цю штуку, прямо ось так я йому показую, <laughs> продав там якусь іншу заглушку резинову, якої тут недостатньо. В общем, якщо у вас буде така ситуація, да, і, ну, треба буде викрутись, то тут має бути, да, от щось таке пластикове, ну, по типу цього. Тобто воно впирається, да, і потім під тиском там передає цей фреон в зовнішній блок кондиціонера. Я викрутився завдяки ось такій стяжці. Да, от у мене на цих стяжках є ось така штуковина, да, під шуруп. Тому я її зрізав, трошки там за, ну, напільничком, да, опрацював, і у мене от так вийшло, да, щаслива случайність, випадковість, що вона підійшла по діаметру. Тому я її ось так зробив, щоб трошки-трошки воно виглядало, да, ось ця, ну, металевий цей носик, трошки над рівнем. Я покажу потім, там є особливість у носика, у ніпеля на зовнішньому блоку, да, тому він тут не впирається так агресивно, да, він ось цим пластиком стримується, і потім, коли відбувається впуск фреона в зовнішній блок, то воно під тиском його відкриває той ніпель, да, і все відбувається як треба. Тому ось такий кулібінський підход, да, але якщо він когось десь колись виручить, то можете скористатися.